Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроєкт про мотивацію до військової служби. І на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про те, як нардепи хочуть слідкувати за українцями через відеокамери та перипетії з БЕП. Група нардепів на чолі з Романом Костенком зареєстрували законопроєкт про мотивацію до військової служби. І сам пан Роман, якщо вірити сайту Верховної Ради, сказав, що українців не можна щось змусити робити, це факт, але українців можна і потрібно мотивувати, тому потрібно міняти підходи і балансувати систему примусу, яка зараз існує, і посилити її системою заохочень і мотивації захисників. В законопроєкті він запропонував чимало всього, там є норма щодо звільнення з військової служби, наприклад, кого він пропонує звільняти.
Він дозволяє звільняти з військової служби військовослужбовцям, які безперервно відслужили 36 місяців під час дії правового режиму воєнного стану. Це перша категорія. І друга категорія – це ті, які безперервно відслужили впродовж 18 місяців під час дії воєнного стану, з яких не менше 12 місяців виконували бойові завдання.
Ми постійно говоримо про цю тему звільнення зі служби, про ротації, але президент зараз не може навіть підписати закон про відпустки військовослужбовців. Наскільки окей зараз знову пушити цю тему і пропонувати якесь чергове рішення, яке, напевно, ми не зможемо реалізувати?
Так робиться політика. Ти згадай, скільки рішень, які ми не можемо реалізувати, пропонує Юлія Володимирівна.
Я вже не очікую нічого іншого <laughs> від Юлії Володимирівни.
Тому так працюють політики, вони дуже часто пропонують якісь альтернативні ідеї, які неможливо реалізувати. Насправді, коли я побачила законопроєкт, дуже довго не з'являвся на сайті Верховної Ради текст цього <laughs> законопроєкту, і це щось нове, там майже тиждень не з'являвся текст. І я була оптимістично налаштована, думала, о, там щось справді є класне, реалістичне, але ми далі будемо говорити. Дуже мало чого ми можемо впровадити і дуже мало на що ми маємо фінансовий ресурс.
От якраз про фінанси я хотіла поговорити. Там чимало є про гроші, і, можливо, нема сенсу прям все-все згадувати, але якщо хтось хоче послухати про все-все, то в нас є дайджест, я рекомендую на нього підписатися. А що таке найбільш тобі запам'яталося і вразило в цьому рішенні?
Ну, наприклад, про одноразову грошову допомогу, які уклали контракт не менше ніж на 3 роки, офіцерам 200 тисяч гривень, сержантам, старшинам 160 тисяч гривень, рядовим 120 тисяч гривень. Ну, тобто це величезні гроші. Також доплати за знищення або захоплення озброєння та військової техніки ворога, там від 10 тисяч гривень за знищення автомобіля до 500 тисяч гривень за знищення літака. Якщо ми порахуємо Скільки техніки ворога знищили наші військові, то нашого бюджету точно не вистачить, щоб виплатити їм. Як на мене, всі законопроєкти, які стосуються фінансів, вони мають подаватися з фінансово-економічним обґрунтуванням. Це дуже рідко є. Останній, який я пригадую, законопроєкт з фінансово-економічним обґрунтуванням, це законопроєкт Міністерства освіти щодо фінансування вищої освіти. Там було дуже детально розписано. Але зазвичай депутати, вони цього не можуть зробити і вони цього не хочуть зробити, тому що набагато простіше казати, от ми будемо платити 500 тисяч гривень за знищення літака, ніж сісти і порахувати реалістичність того, що вони пропонують. І насправді я доволі негативно ставлюсь до такого роду законопроєктів, тому що вони дають людям якусь надію, і пани військовослужбовці, які читають такий законопроєкт, вони думають, що це класна пропозиція, і вони справді на це заслуговують. Але друге питання – це ресурси держави, які доволі обмежені, і держава їх не може виконати, і це якісь є марні надії, марні сподівання, і потім розчарування, звичайно ж.
Це економічне обґрунтування, це якийсь просто наш біль. От я зараз працюю з темою законопроекту про множинне громадянство, і в нас, до речі, незабаром вийде подкаст «Почуті по суті» якраз на цю тему. І я запитала в економічного департаменту Мінсоцу, чи є якісь прогнози, розрахунки, скільки може коштувати таке рішення. Вони, по-моєму, очманіли від того, що їм хтось поставив таке питання. І це дуже дивно, тому що, ну, мені здається, завжди треба зважати на те, скільки якесь рішення буде коштувати, особливо таке рішення, як це.
Наприклад, в законопроєкті про мобілізацію там є про БЗВП, про базову військову підготовку для всіх. Але чомусь ніхто не порахував, а скільки це буде коштувати для всіх. І якщо порахувати, насправді, що там трьохмісячний курс навчання може коштувати кілька десятків тисяч гривень, тому що це боєприпаси, які треба використовувати, ну, тобто це інструктори, ну, тобто є багато статей витрат, <laughs> які будуть при цьому всьому, але ніхто цього рахувати не хоче, закриває на це очі, але обіцяють багато.
Ти згадала про базову загальну військову підготовку, і в цьому законопроекті, про який ми говоримо, теж згадується про неї. Слухачі знають взагалі, як часто в нас є питання до тих рішень, які подають депутати, і чи можуть вони якось, сидячи в парламенті, взагалі врегульовувати те, якою має бути ця базова загальна військова підготовка, чи це все-таки не їхня робота?
Це компетенція Генерального штабу Збройних сил, тому що Зміст цієї базової загальновійськової підготовки, він має змінюватись за його рішенням з огляду на зміни обставин під час ведення бойових дій, відповідно до здобутого бойового досвіду, розвитку військової науки, техніки, зміни стратегії, техніки, тактики противника. Але це не має встановлюватись законом. Законом ми встановлюємо речі, які будуть актуальні протягом тривалого часу. А зміст БЗВП, він може змінитися через півроку. Через півроку знову буде вносити зміни в закон. Це насправді ще один мій біль, тому що дуже часто в закон пропонують вписати супердрібні деталі, вважаючи, що от ми впишемо цей закон і це запрацює.
Ну, як розмір виплат, мабуть.
Це <laughs> розмір виплат теж, наприклад, в цьому законопроєкті пропонується мінімальний розмір пенсії, і там встановлено особам з інвалідністю першої групи 25 тисяч гривень, особам з інвалідністю другої 20 тисяч гривень, третьої 15 600. Це не дуже ок встановлювати конкретні цифри в законі, тому що змінюються ситуації, проводяться індексації і так далі. Ну, тобто.
Тобто закон – це більше про якийсь механізм, а все інше це вже має робити Кабмін постановами.
Абсолютно. Також часто зловживають в законі. Це, наприклад, в законопроєкті про БЕП, про вдосконалення роботи БЕП. Це будемо говорити, згадаємо, але скажу зараз.
Ми ще згадаємо про це.
В депутатському законопроєкті, який загалом кращий від урядового, але там супердетально прописана робота кадрових комісій. І насправді робота таких конкурсних комісій, порядок їхньої роботи, він би мав бути прописаний в якихось підзаконних актах, але не в законах. Але через те, що в нас підзаконні акти розробляються лівою п'яткою, перепрошую за таке <laughs> порівняння, і є велика недовіра до того, як буде розроблений цей підзаконний акт, це вноситься на рівень закону. І потім закон потрібно змінювати, якщо раптом щось з процедурою пішло не так, це займає тривалий час, і недоліки якісь все нові і нові, і інколи <laughs> ми в закони, які стосуються, до прикладу, конкурсів, вносимо зміни по кілька разів, хоча якщо би це було на рівні підзаконного акту, це би було зробити набагато простіше.
Пан Костенко ще сказав, що він розпочинає дискусію щодо цієї теми мотивації військовослужбовців. Я не те, щоб дуже розбираюся в законотворчому процесі, але мені здається, що дискусія мала бути до закону. Тобто спочатку проводяться консультації, а потім ви робите якесь рішення. Я бачу твій іронічний погляд, Оксано, але ну все ж, воно якось не так мало би бути.
Ну, звичайно, що не так мало би бути. Такий закон, такий законопроєкт мав би розроблятися за залученням Міністерства оборони, залученням Генштабу, супердетальними прорахунками, але не просто депутат вирішив і написав цей закон, зареєстрував, знову ж таки, <laughs> дав марну надію Військовослужбовцям, і вони зараз будуть думати, що влада погана, не хоче їм більшу пенсію і якісь одноразові виплати.